Ходження це у нас BMW 328D, задній привід, 2013 рік випуску. Ось такі має шикарні диски, максимальні передні фари, тонована в коло, гума в ідеальному стані. Ось є такий спойлер. Тут у нас є камера заднього огляду, Stage 2, робився на Unlimboost. Вихлоп, все як має бути. Тонована. По салону ми маємо повний електропакет, пам'ять сидінь та електрорегулювання. По комплектації у нас дуже жирна комплектація. У нас виїзд з полоси, віброкермо, попередження про зіткнення та тримає полосу. Мультимедійне М-кермо. Ось така приборна панель M-Performance. Широка приборна, широка мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, ZF 8 ступенів. Ось такі спортивні кнопочки. Ось такі. Та є у нас зоряне небо. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїзди Гната Хоткевича 22Б, компанія «AutoFocus» та купуй дану автівку.